Привіт, батьки! Сьогодні поговоримо про одні з найпопулярніших іграшок – це конструктори. Їх існує дуже багато видів, їх і повинно бути багато, адже це про створення нового, про будівництво, про якісно проведений час разом з дитиною. Я вам бажаю не обмежуватись тими варіантами, які я вам покажу сьогодні на відео. Ми розглянемо 8 конструкторів, а в кінці відео я покажу топ-3, які були у нас довгограючі. Отже, перший конструктор, який у нас з'явився, його нам подарували друзі ще 8 місяців, це конструктор брістл у банці. Здавалося, що можна зробити з таких простих деталей? Та все, що завгодно. Спочатку ми тримали його в ручках, роз'єднували різні детальки, з'єднували, потім ходили ніжками, босоніж по ньому, що дуже корисно. А потім, як почали складати, і складали ми і диван, і паротяг, машинку, окуляри, придумали навіть книжку, телефон з нього, кицьку. Давайте для прикладу складемо котика, попробуємо скласти котика. Так, ось це будуть у нас очі. Трошки вище потрібно поставити око. Ось це буде у нас носик. Ось такий котик у нас буде виходити. Носик. Так. Зробимо йому вушка. Ось такі, давайте зробимо йому вушко. Так, ось таке вушко. Далі носик щось відпадає, зробимо йому тулуб. Ось так. Додамо йому лапки. Зараз спочатку окремо лапки поставимо. Так. Наприклад, так. І ось так. І що нам потрібно зробити ще? Хвостик. Хвостик. І вусики. Давайте зробимо вусики. Ось такі будуть у нас кольорові. Такий кольоровий котик у нас виходить. Угу. Ось так. З'єднаємо це. Ось так. Топ-топ-топ. Цей конструктор у нас був дуже ходовий певний період часу. Він ніколи у нас не ховався в дальню шафу, ми завжди з ним грали і отримували гарний настрій. Ось цей котик нехай буде з нами, поставимо його сюди. А далі у нас з'явились ось такі будівельні блоки. Тут є віконечка, огорожа, двері, колеса. Також покажу вам інструкцію. Я думаю, ви розумієте смисл цього конструктору. Скажу, що дитині буде дуже легко з'єднувати та роз'єднувати ці детальки. Тому його можна придбати ще до 2 років. Ось так. Так. І далі, підростаючи, дитина починає цікавитись мілкими деталями. Взагалі маленькі діти люблять помічати дрібнички на підлозі, і вдома, і на вулиці. І наступний конструктор, який у нас з'явився, ось такий з гірками. Це просто ідеальне поєднання і гірок, і конструктору. Тут є такі кульки. Цікаво, коли їх багато, і запускаємо їх одночасно. Давайте ось так запустимо. Можна по-різному змінювати тут висоту. Моя Стефанія дуже любить спостерігати за цими кульками, змінювати різні рівні, по-різному викладати. Тут також є інструкція, але можна і без неї. У нас вчора був прям день конструктору. Ми складали такі гірки, можна і по-іншому скласти. І зазначу, що на початку я взагалі шукала щось із гірками. І спочатку у нас був ось такий ще хороший варіант конструктору, покажу вам його упаковку. Але тут є один нюанс, який зараз розкажу. Коли я придбала цей конструктор, то не було в наявності з найбільшою кількістю деталей. Тому цей варіант у мене найменший. Найбільший виглядає в 3 рази більше. Тому раджу придбати відразу з найбільшою кількістю деталей, тому що ми хотіли б ще якось пограти в нього, але дитина швидко виросла з нього, а цікавіше, коли деталей більше. Тут також можна роз'єднувати, змінювати положення цих гірок. Ось так. Давайте, наприклад, ось так змінимо. Давайте ще unusual. Просто покажу, я думаю, ви зрозуміли. Запустимо декілька кульок. Бачимо, як вони скатуються. Але навіть вчора моя донька побачила цей конструктор і залюбки грала з ним весь вечір. Із цієї ж серії конструкторів доцільно згадати про Лего. Я думаю, ви всі чули про нього. У нас ось такий набір Classic. Я вам просто покажу, які фігури ми вчора складали.
Він дуже затягуючий, і після того, як ми придбали перший набір, хочеться докупити ще і ще новий набір. Ось таку рибку склали, яблучко у нас вийшло, літачок, робот, будиночок. Наступний конструктор, який я вам покажу, це моя любов, тому що, граючи з ним, ти відволікаєшся, релаксуєш, медитуєш. І це конструктор магнітний. Ось так коробка виглядає. Є ось такі зразки до нього. Також іде інструкція зі зразками. Його можна придбати ще місяців 10, і ось нам 2,9, а ми буквально вчора складали з нього дуже багато фігурок. Покажу вам, як він виглядає. Це ось такі детальки. Чудово, що тут є кульки, тобто можна робити заокруглення. Звичайно, у нас сьогодні з'явились рольові ігри, тому, наприклад, вчора ми грали так. Це мама, це Стефанія, ми йдемо в дитячий садочок, робимо садочок такий. Це група, це вихователька. Ось так якось зробимо. І Стефанія приєднується до соціуму. А так, приєдналася. А мама пішла на роботу. Тут потрібно думати, як з'єднати ці детальки, адже вони з'єднуються не всіма кінцями між собою. Так? І покажу вам, наприклад, вчора ми будували такий вігвам. Ось ми попробували дещо скласти. Далі просто підключаємо рольові ігри. Візьмемо таку лялю, посадимо її в цей вігвам з подружкою. У вас може бути дуже-дуже багато своїх варіантів. Ще ми робили родинне дерево, з'єднували ці всі детальки. Тема, звичайно, складна для такого віку, але ми спробували поговорити про це в такому інтерактиві.
Далі звернемо увагу на ось такий конструктор реп'яхи або липучки. Мені він схожий на реп'яхи. Пишіть в коментарях, на що вам більше схожий, як ви його можете назвати. Це конструктор для мілкої моторики. В інтернеті теж існує багато прикладів, що можна з нього скласти. Ми складали і машинку, і жирафа, і кота. А далі, коли дитина підростає і починається етап сортування, то можна використовувати цей конструктор як матеріал для розкладання по кольорам. Теж цікавий по собі варіант виходить. І останній на сьогодні конструктор для дівчаток, точніше, це набір різноманітних деталей для виготовлення прикрас. Зараз, на жаль, його в нас немає, але ми бачили чудовий варіант в гостях у наших друзів. Це Beauty Pops. Вони йдуть в такій банці з дужкою. Це різні квіточки, ягодки, з яких можна виготовити колечки, намисто, браслети, по-різному комбінувати між собою. По віку він підійде не раніше 2,5 років, тому що самі детальки досить тугі, по порівнянню як самий твердий пластилін. Тому дитина буде розминати пальчики, але толком ще нічого з нього не складе. Зауважу, що існує багато альтернатив такого типу конструктору. Ви можете просто ввести в інтернеті Beauty Pops або створи прикрасу і вибрати вже на свій смак та гаманець. Отже, ви зрозуміли, що конструкторів не буває багато, а я обіцяла обрати самі довгограючі топ-3 конструктори в нас. Перше, це, звичайно, брістл. Ми дуже довго в нього грали, взагалі важко визначитись, який довгограючий, але нехай це буде перший брістл. Другий – це, звичайно, магнітний конструктор. І третій я все-таки виберу ось ці гірки, тому що Стефанія їх дуже любить. І, можливо, я все-таки докуплю ще детальки, і ми в нього будемо ще грати. Пишіть в коментарях, який конструктор вам найбільше сподобався, які конструктори є у вас. Діліться. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, підписки, коментарі і до зустрічі у наступних відеооглядах.